Вчора на головній сцені міста з власним сольним концертом виступила Алла Волкова, зірка українського стендап-ком'юніті. Вона презентувала нову програму «Мені можна».
Як я рада приїхати до вас, чесно, це дуже класно.
Гумор Алли вирізняється не лише блискучою самоіронією, а й жорсткістю та неочікуваністю. Сама ж Алла свій стиль у комедії назвала станом душі.
Це скоріше стан душі, який би хотілося реалізувати в реальності, але не виходить, тому що в житті я більш закомплексована і не впевнена в собі людина. А на сцені поки що виходить. Можливо, колись вийде бути такою і в реальності.
Виступ був палкий та енергійний. Гумористка багато імпровізувала та спілкувалася з глядачами.
Ой, паска! Це паска, я, до речі, не їла. Чи що це? Чи не паска? Паска. Там отрута? Паска з яйцями. Ой, краса, дякую вам. Це так приємно. А як ви наче знали, що я не їла паску?
Це не я. Вона може за вами дивитися, наблюдає, але переживає.
А чому переживає?
Бо думаю, вас більша аудиторія.
Пані Альона, угомонітесь.
Сама Алла розповіла, що обожнює кременчуцьку публіку. Навіть її одне з найпопулярніших відео на Ютубі з її минулого виступу було знято у Кременчуці.
Вже виступала у вас півроку, здається, тому я була. У мене тут було два концерти, два повних зали було, це був бар, і було дуже класно. Це одна із моїх найпопулярніших імпровізацій, які зняті на Ютубі, вона з Кременчука. Тому так, я дуже хотіла сюди знову приїхати.
Крім жартів, артистка активно допомагає нашим захисникам, робить збори та аукціони на концертах, донатить та виступає для військових.
В першу чергу я їжджу до військових виступати, військові частини або на полігони навіть їздила, і в цілому ми їздили на передову до військових, і в прифронтові міста також. Плюс частина коштів зі стендапів передається завжди на ЗСУ, плюс я сама доначу, плюс після кожного концерту ми робимо аукціони, де розігруємо якісь штуки і також відправляємо кошти на Збройні Сили.
Тож дякуємо Аллі за щирість, відвертість і такий запальний виступ у Кременчуці. Софія Ригоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.